Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! Залітайте, залітайте, залітайте. Бачите, у нас гарбуз. Гарбуз – це свято осені. Давай називати. Сонце! Сонце осені.
Так, сонце осені, він розкішний, і ми сьогодні, ти знаєш, ми сьогодні будемо завершувати гарбузовий місяць, я б вже навіть сказала. Це не тиждень, це не два, а гарбузові тижні, хай вже так буде.
Гарбузові дні.
Сьогодні буде гарбузова шакшука.
Я.
О-о-о.
О. О.
Шакшука.
О-о-о-о-о.
Докладніше, якщо можна.
Дивись, шакшука – ідеальна тепла страва, поживна для сніданку, для пізнього сніданку, яка складається з великої кількості овочів і вбитих туди яєць. Тобто це ідеальне поєднання.
Я вибачаюсь, а чого ти вирішила, що до пізнього сніданку? Я їв і до раннього сніданку.
Я ніколи не їв шакшуку.
Дивись, у нас різні поняття ранній і пізній сніданок. Для мене 10 – це вже пізній сніданок. Для тебе 10 – це ранній.
Ні, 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 ні. Я їв на... От шакшука, дивись, шакшука. Це багато овочів.
Це перше?
Помідори, Ні, це яєшня.
Ну як це перше?
А, яєшня.
Ну перше це суп, Ігорю. Ну хто...
Ну, воно таке, знаєш, ну таке, як ріденьке, як
Не...
Воно з соусом.
ріденьке.
Ну таке, як з соусом. Дивись, я тобі сьогодні дам нову задачу, Ігор.
Давай.
Нову. Ти не будеш нічого терти,
А що це?
ти будеш мнякать. <laughs> Як то його називати?
Мнути.
Мнути. Мнуть, давай, помідори, розминай мені їх трошки, щоб вони були такі, знаєш, більш однорідні, як соус.
Розминати, так от їх так от розминати, да?
Як хочеш, хоч масаж їм роби.
А як їх розминати? Може, виделочку йому дати хоча б?
А, ну да, можу дати виделочку.
Бо він зараз руками це буде робити.
Може не виделочку, а цю штуку, може не виделочку, оцю от штуку.
Бачиш, в мене відчуття, що... Ні, Ігорю, не мороч голову, бо я потім звідти буду виймати. Не треба так.
Я зрозумів.
Тим часом, що ми робимо для шакшуки? Що ми робимо для шакшуки? Ми на пательні розігріваємо тут, можна вершкове масло, можна олію. Додаємо туди один зубчик подрібненого чеснику і одразу кидаємо гарбуз. Гарбуз в поєднанні з чесником, ну надзвичайно ароматно.
Є який гарбуз важливо?
Можна туди додати ще трішки цибулі. Важливо, краще брати мускатний гарбуз, це, знаєш, той, що такий видовжений.
Це який?
Да-да, Саш, починай, можеш нарізати невеличкими кубиками. Рецепт ми бачимо зараз на екрані. Раджу брати гарбуз мускатний, тому що він має таку приємну солодкість і насичену таку м'якоть, тверденько. Тому цей гарбуз буде ідеально поєднуватися. Солодкість від гарбуза, кислинка і насиченість від томатів, а ще аромат від цибулі та чеснику. Все це буде прекрасно поєднуватися в нашій шакшуці.
Кубиками?
Так, кубиками, десь сантиметр на сантиметр.
Добре. Ігор
Нам спочатку потрібно подрібнити овочі, зробити із цих овочів однорідний соус, не збиваючи.
майстер.
Там можуть бути частинки, не збиваючи, це все на пательні тушкується. І туди в гарячий соус ми вбиваємо яйця. І як тільки вони трішки схопляться, наша шакшука готова.
Чо шакшука?
І знаєш, як це буде смачно? Ігор, ти береш. Якщо є хлібчик, є у нас хлібчик?
Буде хлібчик, нам зараз допоможуть. І потім береш хлібчиком, який трішки підсмажений, занурюєш його, і в тебе там яєчня, смачний соус соковитий, і ти смакуєш зранку.
У мене питання, чого шакшука? Ну, от що це шакшука?
Назва страви.
Шакшука. Якась така, знаєш, в мене назва, вона якась.
Східна назва. Бо
Та, вона не наша.
Східна назва.
це східна страва.
Ну дивись, це все одно, що до тебе хтось прийде і скаже, а чому борщ?
Східна страва.
Ну борщ, ну чого борщ?
Ну, борщ.
Ну назва така, шакшука. Назва східної страви.
Ну, я просто, ну, східна страва, я для себе зрозумів.
Шакшука буває лише з томатами. Так, шакшука буває з томатами і з перцем, наприклад, солодким. В шакшуку часто можуть додавати нут, наприклад, або тахін. Це різні варіанти приготування такої страви, яка є не просто яєчнею, а яєчня в ідеально, Олександр, це ідеальні кубики.
Достатньо?
Я б ще додала таку ж саму кількість.
Добре, зробиться.
Все вірно. Тому ви рецепт бачили на екрані, готується все поступово. Нагадаю, що в першу чергу у нас іде олія або вершкове масло. Це вже в залежності від того, що у вас є і що вам смакує. Кидаємо цибульку, кидаємо один зубчик чеснику, трішки це все прогрівається. Навіть не потрібно, щоб воно просмажувалось до готовності. Туди одразу пірнає гарбуз і томати. За хвилину ми з вами зустрічаємося і будемо продовжувати готувати. А поки готуємо цей насичений соус гарбузово-томатний до шакшуки.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Валентина Хамайко, я Олександр Попов та Ігор Циганик.
Так.
Ми сьогодні готуємо шакшуку.
Гарбузову шакшуку. І вже гарбуз пірнає сюди в пательню до цибулі з часником. Бажано, щоб була кришка, ми тоді зможемо накрити, і гарбуз швидше стане м'яким. Ну, хоча б декілька хвилин. Потім ми додамо туди томати і продовжимо тушкувати.
Та ми з Ігорем не просто так уткнулися в планшет і в телефон. Ми читаємо ваші повідомлення, ваші коментарі якраз у нас в інстаграмі. От пані Катеріна написала тут скоріш до тебе. Доброго ранку зі скриньки. Валю, до вас прохання. Зготуйте щось із риби при нагоді.
О!
А то дієтологи радять рибу, а яку і що з нею готувати – ніц. Гарного дня.
Я найбільше люблю тушкувати рибу з томатами, з морквою і з цибулькою. Коли ти так шарами перекладаєш, це так смачно, особливо взимку.
Валь, це все треба робити, а не розказувати. Мені просто подобається, що до нас звертаються, ви до нас звертаєтесь не просто як в інтернет, що приготувати з риби, а до людей, які погано вам точно не порадять, що тут приготують і все детально покажуть.
Хлопці продегустують, зробимо, обов'язково зробимо.
У мене тут так само є коментарі. Ну, коментар футбольний. Барселона Реал теж вчора дивилася всією родиною. Пише Лінок. Син футболіст засмутився, вболівав за Барселону. Ну, так є. Знаєте, у нас півсвіту вболіває за Барселону, півсвіту за Реал. Тому що, ну, це найкращі на даному етапі клуби, якщо брати взагалі загалом історію світового футболу. І, звичайно, хтось виграє, хтось програє. Але я впевнений, що Барселона свій реванш у цьому Сезоні так само вийде, тому що мій син так само дуже засмутився. Рома дуже вболівав за Барселону, він там ходить Мессі, перемесі, все, що хочеш, розумієш?
Месі перемесі.
Всі можливі, тільки і тут в нього Барселона, і на цьому Барселона. Ну, але це футбол.
Це футбол.
Так буває.
Так і має бути.
Головне, що це викликало емоції. Сину передавайте велике вітання, і я переконаний, що Барселона наступного разу виграє.
Так, і ви відгукнулись на історію, яка сколихнула весь світ. Всі, хто любив і любить серіал «Друзі», про Меттью Перрі. І от Ірина пише: «Доброго ранку. Київ, чарівні ведучі. Дякуємо вам, Меттью Перрі сумно. Асоціація з актором, звісно, серіал «Друзі» та «9 ярдів». Про книгу біографію Меттью Перрі чула, але ще не читала». І одразу від Наталі: «Доброго ранку з центру України. Звичайно, я дивилась «Друзі». Дуже шкода, що помер такий талановитий актор». Насправді так. Ну і ми, як і казали, більш детальні подробиці ми, звичайно, ще будемо говорити протягом ефіра. Ми шукаємо, збираємо інформацію, все вам розкажемо.
А я вам хочу сказати так само величезне дякую за те, що ну, виправляєте мене потроху, тому що я десь, знаєте, стереотипно розповідаю про те, як було колись, а насправді зараз треба змінювати, тому що Україна єдина, Україна одна. Застосовувати термін західна, центральна і східна Україна не можна, ми повинні це розуміти. Тому будемо говорити, от коли пишуть нам коментарі, що ми з центру України, а є з заходу України. Справді, захід України, зараз так само хочу розповісти дуже таку хорошу новину з заходу України.
Та?
Хочеться поділитися гарною новиною. Вчора в Самборі, Самборі – це місто, ну, зовсім недалеко, де я народився, насправді зовсім поруч, місто на Львівщині. Написали чомусь маленьке, хоча воно не зовсім маленьке, воно таке достатнє місто і достатньо старе місто. Відбулась презентація календаря, основою якого стали портрети українок, написані місцевою художницею. Там, до речі, можна показати там.
Да, десь?
Зараз це буде, зараз Саша попробує там.
Ага.
Дуже креативною особистістю Людмилкою Горбачик. До речі, вона колись була у вас на прямому зв'язку в етері. Пишаємося, що наша Людмилка обрана серед 4 художників, які будуть представляти Україну на міжнародній художній виставці. Це дуже і дуже ну, почесно, і ми дуже пишаємося, звичайно, що в нас є такі дуже-дуже яскраві персонажі, і вони, ну, не тільки на заході України, а в центрі і на сході. <laughs> Виправився якось я так?
Клас.
Ти молодець.
Вийшло в мене?
Подивимось, подивимось.
Да, дякую дуже.
Глядачі все напишуть.
Як довго треба тушкуватися?
Щоб гарбуз став м'яким. Насправді тут уже він починає трішки віддавати свої соки, в деяких місцях ледь підсмажується, і вже час додавати томати до цієї суміші, щоб воно все Можна насправді і свіжі томати. Якщо вже свіжі томати закінчилися, то беріть томати у власному соку.
А їх треба проблендерити?
Блендерити не обов'язково, тому що насправді смачно, коли тут є шматочками. Єдина порада – обов'язково зніміть шкірку. Шкірка тут зайва. Вона буде неприємна, тому що текстура ось цього соусу, багатого соусу, вона має бути максимально ніжною.
Я не знаю, може я не такі томати просто купував. Ну, якщо я їх отак поріжу, то в мене не буде стільки соусу, як від томатів у своєму соку, як ти зараз вила.
Буде, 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 буде.
Буде?
Головне зняти шкірку. А томати будуть віддавати дуже багато вологи, і якраз її буде тут вдосталь. Можна, до речі, щоб підсмачити, щоб було більше солодинки, щоб був більш концентрований смак, особливо якщо це стосується зимових томатів, то додати, наприклад, улюблений томатний соус, або це може бути кетчуп, або соус з пряними травами. Те, що буде додавати спеції, аромати, це як вам смакує. Головне, щоб ось цей томатний смак, він був солодкуватий і насичений. Не кислий, а солодкуватий і насичений.
Ну і тут швиденько, швиденько дуже коментар. Доброго ранку. Одеса вітає. Шакшука – то яєшня. Шикарна, багата овочева. Найулюбленіша моя яєшня. Я тепер зрозумів, що таке шакшука.
Так.
Я коли прийду тепер зранку, я кажу, я яєшню їсти не буду.
Я хочу шакшуку.
Шакшуку. Давайте мені шакшуку, по-іншому ніяк.
Ну, дивись, не ти хоча б слово «будь ласка» додавай, добре?
Завжди. Я завжди. Ні, ну я можу бути погано одягнений, Валь, але я завжди добре вихований.
Ні, то я так, на всяк випадок.
Ну, а ми вас закликаємо скористатися якраз всесвітньою павутиною, написати ваші коментарі і ваші історії. Можливо, вони у вас і веселі про інтернет. А Валя вже відправляє яйця в шакшуку. Але так, чого дві форми? Що відбувається?
Ну, дивіться, ми ж завжди що робимо?
Що?
Вас годуємо і гостей пригощаємо.
Так. Гости, так.
Так. А як я можу вас не погодувати, а гостям все залишити? Тому, бачиш, я розділила на дві форми. Це якраз той приклад, коли я можу показати, що шакшука, я, в принципі, вдома люблю її готувати на пательні. Коли ось так натушкував багато овочів, потім робиш тут таку луночку невеличку, так, щоб овочі були і ліворуч, і праворуч. І в ту луночку вибиваємо обов'язково яйце. Але якщо ми чекаємо на гости, так як сьогодні, то можна і в духовці. Коли ти взяв керамічну форму, виклав туди овочі і так само розбив яйця і ставиш в духовку запікатися.
А, ні, ну, в мене було питання.
Ігорю, що ти хотів додати? Бо
Ну, я думаю, як яйця там прожаряться, в цьому просмажаться.
А в духовку воно відправлять. Так що, відправлять?
ти можеш вже відправляти в духовку, так, а ми продовжуємо ось ту частину, яку ви, хлопці, будете смакувати, продовжуємо готувати на пательні.
А, я зрозумів. А то я думаю, так просто. А.
Тому у нас два паралельно буде відбуватися процеси. Це той варіант, коли я думаю і про вас, і про тих, кого ми будемо сьогодні зустрічати за нашим великим круглим столом і пригощати, звичайно.
Дякую, Валь, що ти не забула про нас. Ну, а ми...
Про найголовніше, да?
Так, а ми насправді повернемось за мить. Чекайте.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Ми вже 8, майже 30. Хлопці, вам сьогодні фантастично пощастило.
А я поки тут передивлявся коментарі, і тут дуже цікаво.
А ти про інсульт не слухав?
Слухав. Я все зрозумів. Я все знаю. Я трохи, як ти, відмовляюся від м'яса.
Ігорю.
От.
Ну, ненадовго. Хвилин на 20. <laughs> Поки що. Але що я хотів сказати? Знаєте, мені дуже приємно, що ви дуже ретельно стежите за нашими ефірами. От ви мені нагадали про мою вчорашню обіцянку, хоча я сам про неї забув, вже будучи тут. От є в нас там коментар такий.
Ого.
Ігор, а де ваша обіцяна монета? Момент, ну монета, я так
Монета.
Монета, монета.
розумію, яку ви хотіли принести. Так, вчора я пообіцяв, що я принесу монету обіцяну.
Так. Але
Вона присвячена, що але? Нічого,
борщу.
Борщу.
вона тут. От вона тут, бачите? От така от в мене є монета.
А я думав, що нам треба робити профілактику пам'яті вже.
<laughs> Ні, профілактику пам'ять треба робити, тому що я її не заніс в ефір. Я її залишив в себе в торбі і забув про неї. Добре, що ви нагадали. От така от монета, бачите, Нацбанк випустив монету, присвячену українському борщу. От вона, бачиш?
Дай-ка, дай-ка, дай.
Красива, червоненька.
І вона виписана у 2023 році. На тут борщ, а ззаду господиня, яка готує борщ, така в такому класичному українському строю. І це дуже і дуже гарно. Вона номіналом 5 гривень, тобто, в принципі, нею можна розрахуватися навіть в магазині.
Тільки вони здивуються.
Ну, звичайно, що вони дуже здивуються.
А я, знаєш, за що, Валь, люблю Ігоря?
А що?
За що?
За що він щедрий. Приніс і подарував.
Ти знаєш, я тебе можу пригостити, а Ігорю монетку ти віддай.
Як клас.
Ви можете зараз смакувати, ось є хрумкий підсмажений хлібчик з насінням. Тому смакуйте, шакшука. Подивіться, як її смачно подавати, коли багато-багато овочів, вони тушковані, томати. Туди можна додати, от як казав наш лікар Еміль, і трішки бобових, щоб воно там все було насичене. Ми додали гарбуз, він теж насичений великою кількістю мікроелементів. І смакувати цю яєшню бажано, щоб серединка була рідкою, якщо, звичайно, хтось так любить. Можна досмажити так, щоб вона, знаєте, як вже загусла. Але це надзвичайно смачно.
Це неймовірно смачно. Бігме Боже. <laughs> Як ми вчора говорили, бігме Боже. Це так смачно, що ви собі просто навіть не уявляєте.